Доброго дня! Зараз я покажу, як готувати коктейльчик. Що нам потрібно? Нам потрібен блендер, а можна збивати у шейкері або погружним блендером. На одну порцію коктейльчика ми беремо двісті або двісті п'ятдесят мілілітрів тепленької водички. Я наливаю спочатку холодною, у мене фільтрована вода. Так. І додаю трошечки тепленької з чайничка. Так. У гарячій воді не можна робити, бо тоді звернеться білочок, у коктейлі багато білка, і е, зруйнуються вітамінчики, якими багатий наш коктейльчик. Перед тим, як відкрити баночку, ми її струшуємо. Далі беремо нашу мірну ложечку, ось така ложечка у нас, да? Ми беремо е, найбільшу ложечку. Відкриваємо баночку. І одна порція коктейлю – це три ложечки без гірки, ось таких мірних, або дві ложечки столових, якщо нема мірочки. Так, три ложечки. У кого ще нема в раціоні білка, вже може збивати. У мене ще в раціончику протеїнова суміш, яка дає більшу ситість і підтягує шкіру, щоб шкіра не обвисала. Я собі додаю у коктейльчик дві ложки протеїнової суміші. Так. Тепер накриваємо. І якщо у вас погружний блендер, ви збиваєте погружним, якщо шейкер, то струшуєте, я збиваю. А, Ми збили, даємо йому постояти буквально дві-три хвилинки. Чим довше стоїть наш коктейльчик, тим густішим він стає. Чому? Тому що в ньому клітковина і в ньому білочок, які розбухають. І ще, от поки він настоюється, я розповім вам про те, як відрізняються одні коктейлі від е, інших. Е, по складу білка вони всі однакові, але у різному коктейлі буде різна кількість вуглеводів і різна кількість клітковини. Білок – це такий у нас матеріал, який дає нам ситість, це основний наш матеріал для росту наших клітинок, їх регенерації, для молодості шкіри. Ось, а клітковина нам потрібна для того, щоб у нас добре працював наш кишківник. І от дивіться, у коктейлі кремове печиво, і у коктейлі капучино, і у коктейлі томатний суп у нас найбільше клітковини.
В інших коктейлях, от, наприклад, кремове печиво, зараз я вам скажу, харчові волокна – це п'ять грамів на порцію. Що таке п'ять грамів? Для порівняння у ста грамах капусти у нас два грами клітковини. Тобто, випиваючи коктейль, ми отримуємо білка як у ста грамах грудки, наприклад, куриної, да, і клітковини, начебто, якби ми з'їли з вами велику миску салату. Ось, ось цьому п'ять грамів, у капучино теж п'ять грамів і у томатному супі теж п'ять грамів. У решти смаків кількість клітковини трошки менша, там два з половиною — три грами клітковини. А кількість білку в усіх наших коктейльчиках а, іде, зараз скажу, білки дев'ятнадцять грамів – це з врахуванням молока, і десять грамів, якщо ми робимо на воді. На зниженні ваги ми всі коктейльчики робимо на воді. Це важливо, не робіть його на молоці. На молоці ті, хто збільшують вагу або на утриманні. Так, ну вже постояв, і я збиваю ще раз. Так, мій коктейльчик готовий. Зараз я візьму стаканчик. І все, ми переливаємо наш коктейльчик. Він у нас виходить таким густим, класним і смачним. <laughs> Все, всім смачного! Якщо якісь питання, запитуйте.